Приходь щодня до Бога на розмову. У радості, у щасті чи в журбі. Неси йому свої жалі і втому. Він знайде час на відповідь тобі. Приходь щодня до Бога на розмову. Як тільки зустрічаєш новий день, збуди молитвою цю тишу світанкову, хоч, може, серце й не співа пісень. Відкрий Христу свою стражденну душу, скажи, що їй щоденно так болить. Хай в простоті твою ранкову тишу заповнить щира молитовна мить. Приходь і вдень до Бога на розмову. Хоча розшарпують тебе мільйони справ, поїздки, справи, клопоти суворі, Бог все це знав, та все ж тебе чекав. Буває, день розпишем похвилинно, і все мчимось у вихрі різних справ. І не підозрюєш, на жаль, людино, що час дорогоцінний змарнував. Якщо й хвилини в тебе не знайшлося, прибігти на розмову до Христа, бо в нас, на жаль, так вже повелося, що, буває, денний час займає суєта, а в дні життя коротке обривається, трагедії червоним крилять все. Буває, часу зовсім не лишається, як вічність у свої простори зве. І як важливо в ті хвилини тримати з небом той міцний зв'язок. Стараємось і вдень, поміж турбот і рутини, в молитві серце прихилити хоч разок. І коли день іде за горизонти, стихають клопоти і денна суєта, чи є у нас відведені моменти вечірніх бесід біля ніг Христа? Щоби лиш ти і Бог у цій розмові, щоби позаду виклики життя, нас огортають дні такі суворі, і їх нам не прожити без Христа. Тому приходь до Бога на розмову за всіх обставин і у кожний час, бо від Його присутності й покрову залежить доля кожного із нас. Приходь до Бога в радісні хвилини, з хвалою і подякою в душі.
Приходь до Нього і в тяжкі години, і Він подасть потішення тобі. Приходь до Бога не лише за себе, за рідних, близьких, навіть і за чужих молись. Життя таке непевне, і за тебе хтось інший теж помолиться колись. Приходь щодня до Бога на розмову, за вдів і сиріт, бідних і слабких, за одиноких й тих, хто втратив віру, і за того, у кого шепіт молитов затих. Не втомлюйся нести свої молитви, можливо, вони спасуть чиєсь життя. І хтось посеред клопотів й гонитви знайде свою дорогу до Христа. І як би там життя це не штормило, не шарпало й не рвало на шматки, ревло й по серцю безпощадно било, неси Творцю щоденні молитви, прості і щирі, вилиті сльозами, в які вкладаєш все своє єство, що піднесуться вись над небесами, і їх почує наш Творець всього. Повір, молитви можуть захистити, спинити лихо й втамувати біль. Молитви можуть небо прихилити, молитви завжди потрапляють в ціль. Тому приходь до Бога на розмову. Уранці, вдень, вечірньої пори, хай хоч чуть-чуть, бодай лише по слову, але свою молитву принеси. Така, як є, поранена, розбита, розшарпана тяжким своїм життям, неси молитву у сльозах омиту. Бог дасть розраду і твоїм очам. Невирішене і незрозуміле, важке, болюче, все йому неси. На цю розмову, що тремтить несміло, повір, Бог не запізниться прийти. В твоє життя, в твою стражденну долю, розбиті мрії відновити знов. Лиш вір йому і не пропускай розмову із тим, чиє ім'я свята любов. Слава Богу.